Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету в сувенірній упаковці, присвячену сторіччю першого виконання твору Миколи Дмитровича Леонтовича «Щедрик» хором Київського університету. Микола Леонтович – український композитор-новатор, майстер хорової мініатюри, автор близько 200 обробок народних пісень, який в умінні тонко відчути народну інтонацію і музичними засобами змалювати поетичний образ не має собі рівних. «Щедрик» – одна з найпопулярніших обробок Леонтовича, над якою композицією працював майже все життя. Знана не лише в Україні, а й в усьому світі під назвою «Колядка дзвонів», англійською Carol the Bells, Ukrainian Bell Carol, Ukrainian Carol. Монета вийшла 5 січня 2016 року. Номіналом 5 гривень, виготовлена з нейзильберу, масою 16,54 грама, діаметром 35 мм. Тираж монета має 50 тисяч штук. Ринкова ціна на сьогодні, на 4 грудня 2022 року, близько 350 гривень. Так, значить, сувенірна упаковка. Ось така ми бачимо сувенірна упаковка. Напис «Щедрик, щедрик, щедрівочка», англійською Carol the Bells of the Bells. Надписи Національний банк України. Тут зображення щедрівників з різдвяною зіркою, <clears throat> монети України. На звороті QR-код, напис, ну, інформація цю, що я розказав, українською, англійською мовами. Нижче технічні характеристики: художник Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук, скульптор Анатолій Дем'яненко. Теж технічні характеристики наведені українською та англійською мовами. Ось. Так, всередині у нас текст пісні цієї: «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». І цей же текст наведений англійською мовами. Зображене українське село в січні, засніжене, у всіх димлять пічки, нотний ряд. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ось. Так, і тепер достанемо монетку і розглянемо її без капсули.
Так, щось важко достається вона. Так, вона поставить на паузу. То щось. Такий буклет, що не зміг дістати. Так, де у нас тут відкривається капсула? Так, починаємо розгляд з аверсу монети. Ось так, друзі, виглядає аверс без капсули. Так, зараз візьмемо гарний фокус. Ось так, гадаю, чітко виглядає. Значить, на аверсі монети на матовому тлі розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого напис Україна, під яким рік карбування монети 2016. На тлі нотних рядків рельєфне зображення ластівки, під якою праворуч номінал 5 гривень та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт рубчатий, бачите, вон, да? Так, далі переходимо, друзі, до реверсу монети. Зараз перекинемо на другу капсулу. Так. Беремо фокус. Ось так ось буде гарно виглядати. Значить, на реверсі монети зображено групу колядників, які співають. Один із них тримає різдвяну зірку, над якою напис «Щедрик, щедрик, щедрівочка». Там одержать сопілки, палки, веселі всі, щедрують на січневі свята. Ось така, друзі, монетка. Через місяць десь будуть починатися ці свята в січні 23-го року. Бажаю мати всім таку монету і гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі.